Вітаю! Тетяна Кіхтєва, сімейний лікар, нутриціолог, велнес-дієтолог, автор курсу «Дієтолог-нутриціолог» і курсу «Клінічні лабораторні аналізи». В курсі по аналізах ми будемо вчитися самостійно розшифровувати результати аналізів. Розбираємо клінічний аналіз крові, сечі, копрограму, показник азотовидільної функції нирок, як працюють ферменти в організмі, як розшифрувати результати гормонів. І спочатку, перш ніж це навчитися розшифровувати, в кожному модулі я розповідаю про анатомію, про фізіологію, про функцію того чи іншого органа, показники якого в аналізах ми будемо розшифровувати. Бо якщо не розуміти, як це, це працює, то не можна розшифрувати і аналізи. Після кожного модуля є домашнє завдання. Це розшифрувати аналіз свій або вашого пацієнта, клієнта, або родича вашого. Я перевіряю самостійно ці домашні завдання і даю зворотній зв'язок. Навчання проходить на спеціальній онлайн-платформі. Всі уроки в записі, і ви можете дивитися їх в своєму зручному режимі. Домашні завдання також залишаються на онлайн-платформі. В Телеграмі також є група із студентами, де ми спілкуємося, розбираємо питання. Ну, тобто, як зручніше вам, можна і на платформі залишати свої питання, а можна і в групі залишати. Якщо ви хочете отримати сертифікат по закінченню курсу, то потрібно здати екзамен. Екзамен я приймаю усно по відеозв'язку і задаю одне питання по кожному модулю. В цьому курсі є три пакета: базовий, оптимальний і преміум. В пакет базовий входить доступ до навчання на шість місяців, спілкування в загальній групі Telegram і мій зворотній зв'язок. Пакет оптимальний – це доступ до навчання на один рік. Пакет преміум – доступ до навчання назавжди. Також група в Телеграмі, зворотній зв'язок, але в оптимальному і в преміумі ще є додаткові онлайн-зустрічі раз на місяць, де ми розбираємо практичні кейси клієнтів, їх аналізи, спосіб життя, перевірили аналізи, а що далі потім робити. Тобто всі запитання в такому онлайн форматі.
А у вас є можливість подивитися один урок безкоштовно, пробно, щоб зрозуміти, як все проходить, чи подобається подача, чи ні, ну, як все це, да, устроєно на платформі. Тому для того, щоб подивитися безкоштовний урок, ви можете залишити свою заявку на сайті, і моя помічниця обов'язково з вами зв'яжеться і надасть цей доступ. До зустрічі на зв'язку!